Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і вам достатньо сильно зайшло відео, де в мене нульовий баланс. Для нових поясню, що в мене нульовий баланс, але доступні всі безкоштовні кейси, які, в принципі, даються за оберт на сайті, починаючи від 600 G-поінтів оберту і закінчуючи 100 тисячами, в принципі, оберту. Так, поки я швиденько закінчую з оцими недорогими кейсами, нагадаю, що в мене в телеграм-каналі прямо зараз йде розіграш, де максимально прості умови, просто підписатись на мій телеграм-канал і підписатись на цей YouTube канал. Ну або, ну, на основний YouTube канал, бо, о, 500, оце вже приємно. 625 в нас баланс. І розігрується там, в принципі, калаш, здається, за 150 гривень, тобто в будь-якому разі буде приємно. Хоч калаш сам по собі не супер красивий, але ви зможете його продати в стімі або будь-де. Так що раджу взяти участь. Ну, а тим часом ми рухаємось до найдорожчих кейсів. Наприклад, золотий кейс. І він, до речі, може поставити, але оце погано. Краще було, якби М-ку, звісно, поставило 118 всього. Але в мене великі сподівання на ці два кейси. Будь ласка. Будь ласка, вони дуже можуть мене жорстко запальнути, але так само можуть нічого і не видати. Якщо справа випаде, то це 3000, до речі, і вже баланс гарненький, навіть 3400, дивіться. Давайте не буду продавати і відкриваємо найдорожчий кейс за 100 тисяч оберту на сайті. І насправді буде дуже гарно. Знаєте, якщо що випаде, якщо випаде оце. А, <laughs> ні, відміна. Якщо випаде Азімов в Minimal Wear якості, хоча б Азімов в Minimal Wear, будь ласка. Чекаю щось дійсно. Ну, це 2000 цей ФАМАС коштує. Це 2700, але от дивіться, баланс, ми продаємо це, ми продаємо тут абсолютно все, і баланс 7000 з безкоштовних кейсів, нагадаю. Звісно, вони не даються не за поповнення, а за оберт на сайті, але, в принципі, їх не складно отримати, якщо ти просто крутиш. Тому Дивимось, що нам падає сьогодні з цього кейсику нового, до речі. Падає 2600, відкрили ми за 2745. Дивіться, у нас баланс 6900, я не те, що хочу, щоб, типу, ну, затягувати, тому ми відкриємо, давайте, коверт, так, чисто для того, щоб перевірити шансики, 512, ну, показує, що шансів не... О, чи не інжектор цей випав, ну, все одно, дивіться, 5200 падає, окей, продаємо, і... А давайте StatTrak відкриємо, просто 1700, подивимось, що саме може випасти звідси. Якщо щось дійсно непогане випаде, то 794. Я зроблю з цього всього контрактик на 1500, і, в принципі, якщо випаде 3000, то дасть 2х, і взагалі буде все шикарно. Падає 817, поставимо, давайте на 4000, щоб в нас було, ну, якщо що, не найдорожчий кейс. Ой, не найдорожчий кейс, просто кейс за 10 тисяч джепоінтів, на жаль, не заходить апгрейдик, тому, я думаю, треба, знаєте, що крутити? Rush A, Rush B. Ну, це дуже небезпечно, насправді, тому краще ось так прокручу. 5600, бочковий кейсик, nice. Окей, це мені перший раз, до речі, звідси падає, але в цілому, дивіться, 6400 випадає, відкрили за 5600. Окуп є, хоч і невеликий, але вже хоча б щось. Пікнік. Пікнік 3000 коштує 5 прокрутиків і дивимось, по ідеї, зараз все дуже і дуже погано. Чому калашу там не це скільки агент? Це 775. Окей, поїхали, зробимо контракт, бо минулий контракт не зайшов. Там 228, здається, і, будь ласка, може видати, видає 1329. Окей, ми продаємо, в принципі, це все. І, я думаю, затягувати немає сенсу, тому підемо відкриємо Red Case за 4 п'ятірки. Давай, насправді може щось реально непогане підсунути. Cold, це скільки? Це 5400 якраз. Ну, непогано, хоча нам, бачите, не вистачає. Ще... А, от, з Battle Pass я ж забрав. Будь ласка, зроби так. Ну да, десь за 100 видай, за 100 видай щось. Це... А отут я сумніваюся, що це... Ну, це стоп має бути. Це 614 навіть. Відкриваємо. Тоді ми відкриваємо знов Red. Хоча можна було відкрити отой от Mirror, чи як Mirage там кейс. Жаль, що не тичкові ножі.
Тому що це коштує дуже і дуже мало. Дуже мало, на жаль, але може є шанси, щоб мене камбекнуло. Може є шансики. Немає, так? Ну, мабуть, це. Просто ви, мабуть, це бачите. Ну так, ви просто не бачили ту серію, яка була, яка у вас, по ідеї, вийде пізніше, тому очікуйте її, я думаю, ви все зрозумієте, чому сайт сьогодні не на моїй стороні. Ви все прекрасно зрозумієте. Окей, підемо кейс, який, в принципі, почекайте. А, нема. У мене немає нічого, так? 953. Окей, поїхали. Dark Drop. Це погано? Це погано. Ой, <laughs> додеп. 654. Відкриваємо пікнік. О, Галіл. Галіл нормально. 808. Повертаємось до Dark Drop. Будь ласочка. Ну знов цей Галіл. Ну що ти падаєш? Ой, Галіл, Фамас. 564. Поїхали хайп. Хайп може. Хайп, я знаю, що. Є що? Нема. Окей. 119 відкриваємо. І це 6, це 30 навіть. 96 залишається в мене. Відкриваємо два респекти. 123, до речі, випадає. Може, це сходинками нагору? Сходинками, будь ласка. 100, ага, нормально, нормально. 193, 216 є. Можемо відкрити ще один раз. Будь ласка, це погано. Але не так погано, тому що ми можемо кинути, наприклад, на 400 ті ж самі, і якщо вони випадуть, буде дуже і дуже гарно. Але, на жаль, бачите, не зараз, бо не випадає, не випадає. Окей, можемо відкрити два отаких ще раз. Окупи є, в принципі. Повертаємось. А, не вистачає на цей. Окей, Ninja Defuse, якщо видає глок, я в тільті. Ну, це теж фігня. Ладно. Під кінець, я думаю, ми можемо зробити ось таким от чином. Де 62 поставити просто 500. Тому що 500 буде непогано, 10% шанс. Але, на жаль, я вже бачу, що почало дуже сильно обертатись. І, на жаль, не випадає. Треба, до речі, ще зробити одну серію, де я повністю перевірю апгрейди. Тому, ну да, мабуть, така вийде. Мабуть, така вийде. Все. Нагадую ще раз про мій розіграш в телеграм-каналі. Просто натиснути кнопочку, підписатись на ТГ, підписатись на цей YouTube. Я думаю, ви всі підписані на цей YouTube. Ну, на основний мій YouTube. Якщо не підписані на основний, то підпишіться. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.